Я Козюк Тарас, я голова правління спілки архітекторів Хмельницької області. Ну, дана виставка має на меті популяризації архітектури як і галузі на теренах нашого міста і області в цілому, розкриття галузі в різних її параметрах. Тут представлено на цій виставці об'єкти різного призначення, житло, громадські об'єкти, видно польот думки молодих студентів, які не заангажовані різними там нормами, ДБНами. Ну, більш розширено показує ця виставка, що взагалі таке архітектура. Архітектура – це є мистецтво над мистецтвом. Я кажу, що це творчий процес, це я кажу, що в житті все починається з чистого аркушу паперу, це є польот думки, фантазії. І приємно, що все-таки студенти можуть мріяти, аналізувати якось. Молодість, кажуть, є молодість. Вона не заангажована нічим, і дана виставка і показує, що все-таки життя продовжується, воно розвивається. Як тут. Все, все от найкраще хочеться побажати тим студентам, щоб, як, щоб вони не зупинялись на досягнутому, щоб пішли далі, творили, мріяли, жили, розвивались. Всіх благ вам, всього найкращого.